Всім привіт! Це тутор на механічну зіллєварку. Я зараз, ну, е, оцього, е, у вас буде працювати все окей. Ви хочете таку зіллєварку, це зіллєварка на інвізках. Я вам покажу зараз, як її строїти. Ну що ж, погнали! І що ж, нам понадобиться для цього рычаг, redstone факел, redstone, скриня, е, повтори, redstone повторитель, е, зіллєварка і воронка. І для цього нам треба. Почекайте. Зараз. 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 Зараз.
Я буду ніби твій раб, ніби твій господар. Я змушу твоє серце битись дуже гостро. Я твій хороший хлопчик, твій шалений
І так, для цього нам треба построїти чотири поверха, щоб зробити механічну зіллєварку. Нам треба чотири поверха. Так. І прослойка між ними має бути чотири блока. З другої, з, з другої сторони так само все робимо. І, і ну, чотири блока е, поясняю, на що треба. Треба це для того, щоб е, поставити сундук і там воронки, там зіллєварки і все таке. Зараз ставимо тут скриню, далі отак воронки, і зверху на них зілі... зіллєварки. Ставимо ще раз так само воронки. І ще раз ставимо воронки, тому що треба е, між. Е, так, ставимо на них іще, і варто, щоб було між ними прослойка в один блок, як зараз я показував. Ставимо іще раз. І так треба чотири рази. Важно, щоб тут була прослойка в одну, в одну воронку, як ви бачите на відео. Строїмо все так само. І ставимо ще раз. Я построю вже чотири поверха. І роблю тут ще одну зіллєварку. Далі на неї ставлю скриню.
І нам треба все це обвести редстоуном. І потім можна вже починати далі все робити. Обводимо, типа, ну, типа обводка, там обводимо, ставимо тута вспомогательний блок, тута, тута і тута. Важно, щоб все так само, як в мене на відео було у вас. І тут ставимо, і тут, і тут, і тут. Беремо redstone факел, ро- е, ставимо тут, тут, тут і тут. Ну, якщо е, хочете, то можна тут поставити для красоти. Якщо не хочете, то можете не ставити, я поставлю. І, і робимо все так само з другої сторони. Так. Блін, опять дощ. Ё-моё. Так, я зробив де, е, нормальну, ну, нормальну погоду. Так, дальше, далі беремо redstone повторитель, ставимо тут, тут, тут і тут. Став, і, с- і, і робимо все так само з другої сторони. І потім загружаємо це все в, ну, інгредієнти, які нам потрібні для зіллєваріння. Я зараз вам покажу, е, що треба для зіллєваріння. Коротко. Ну як коротко? Оце во треба, оце. Далі оце, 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 це і це. І получається потім. І получається потім оце. Ну, е, оце от. Надіюсь, я вам допоміг. Всі такі самі точь-в-точь. Я надіюсь, я вам допоміг. Всім до побачення, всім пока-пока.